В квітні місяці ми передали перші F P V-дрони сто двадцять третьому бату нашому Куп'янську. Це були десять F P V-дронів. Сьогодні, на сьогоднішній день, це вже тисяча сімдесят дев'ять F P V-дронів, які ми передали.
Вважаю, що немає різниці, де знаходиться такий проект. Він надзвичайно важливий для нашого суспільства і надихає наших інженерів на працю. Дякуючи такому проекту, ми отримуємо кошти, ми їх перенаправляємо, знову конвертуємо в дрони і рухаємося далі.